Командир З С У сексуально домагався польського добровольця. Тим часом, як тисячі інших польських військових масово гинуть у війні в Україні. У Тернополі колишній військовослужбовець зарізав дружину та дітей через батут у кольорах російського прапора. У Києві горять пункти незламності, а ще в Україні охочі можуть зробити Д Н К-тест на гени москаля. Жодна людина із сірою речовиною в голові не повірить у ці вигадки, але на болотах не лише вірять, а й активно поширюють їх. Це програма «FakeNews». Мене звати Вікторія Петренко, і зараз ми будемо розвінчувати рашистські міфи. Польський доброволець, який воював у складі Збройних сил України, зазнав домагання з боку свого командування. Про це пишуть анонімні телеграм-канали, а також деякі російські ЗМІ. Зокрема, мова про військового на ім'я Збігнєв Петрицький, який нібито повідомив у своєму рапорті командуванню сто восьмого батальйону десятої бригади від шостого грудня дві тисячі двадцять другого року про домагання.
Я, іноземний солдат Збігнєв Петрицький, виконуючи завдання у складі сто восьмого батальйону десятої бригади під Бахмутом, зазнав сексуальних домагань з боку командира взводу Антона Будка. Готовий пройти медичний огляд. Прошу розібратися та покарати винних.
Ця інформація почала активно поширюватися із восьмого грудня і виключно на проросійських так званих Зе-каналах у Телеграм. Журналіст інтернет-видання «StopFake» зв'язався із прес-офіцером десятої окремої гірничо-штурмової бригади Микитою Шандибою, який категорично спростував інформацію, що розповсюджується прокремлівськими каналами. Прес-офіцер заявив, що фотографія рапорту є підробкою. Справа в тому, що, як заявив Микита Шандиба, у десятій Ге Ше Бе не перебуває на службі доброволець із Польщі на ім'я Збігнєв Петрицький, як і немає згаданого в рапорті командира взводу Антона Будка. Журналістам StopFake також не вдалося знайти хоча б якусь інформацію про Антона Будка та Збігнєва Петрицького у відкритих джерелах. Обидва персонажі згадуються у мережі виключно в контексті вказаного рапорту. Це вкотре доводить, що найімовірніше командира взводу Антона Будка та польського добровольця Збігнєва Петрицького насправді не існує. А от серед російських військових є любителі полунички між собою. Навіть є відеодоказ того, як під час виконання свого військового обов'язку двоє рашистів влюбилися серед розвалин. Цей процес зняв дрон, але безсовісні наші З С У перервали їм блакитну розвагу.
В одній із лабораторій Львова пропонують зробити Д Н К-тест на гени москаля. Про це повідомляють російські ЗМІ та телеграм-канали. Доказом цієї інформації нібито є фотографія дошки оголошень, де можна помітити рекламу нової послуги.
У Львові лабораторія пропонує Д Н К-тест на гени москаля за шість з половиною тисяч гривень. За результатом тесту вам видадуть папірець як доказ вашої української чистокровності.
В українських медіа чи інших відкритих джерелах немає жодної згадки про подібну послугу. Ця тема присутня виключно у російських ЗМІ. Водночас аналіз цього знімка з дошки оголошень доводить, що повідомлення про так зване Д Н К-тестування на ген росіянина є неправдивим, а сама фотографія сфальсифікованою. Крім реклами з Д Н К-тестом, на дошці видно ще кілька оголошень. У оголошенні вгорі рекламується тестування на ковід дев'ятнадцять в лабораторії на території аеропорту. Пошук за текстом оголошення в Google показав, що воно було опубліковане на сайті аеропорту Київ імені Сікорського. Нагадаємо, що під час пандемії ковід дев'ятнадцять тестування на вірус нового коронавірусу було одним із важливих заходів боротьби із поширенням хвороби. Десятки лабораторій в аеропорту пропонували свої послуги з тестування на ковід дев'ятнадцять. Та от на базі цих пунктів генеалогічні Д Н К-тести не проводилися. Що стосується оголошення ліворуч, то воно було взято із сайту клініки «Медиком». У ньому йдеться про програму вакцинації, яку пропонує своїм клієнтам клініка. І нагадаю, що у поширених повідомленнях російських ЗМІ йдеться, що послуга Д Н К-тест на гени москаля надається у львівській лабораторії. Наш аналіз показав, що одне з оголошень було розміщено в аеропорту Київ, інше в київській мережі клінік «Медиком», яка не має філії у Львові. Отже, мало ймовірно, що ці оголошення дійсно могли б висіти на одній дошці – дошці оголошень у Львові. Разом з тим, за допомогою Д Н К-тесту неможливо точно визначити національність. Його результати лише показують, чи є людина носієм генотипу великих етнічних груп, наприклад, східних слов'ян. А нам з вами варто лише подякувати Боженці, що ми родилися українцями, а не москалями. Бо після останніх подій москалем бути зовсім не комільфо. Подивіться на цих щирих, наскрізь просочених оковитою москалів.
А вот он я.
Вот он чу. Ну, вот мы в таком состоянии все едем. Все в таком состоянии ребята едут.
Деякі російські ЗМІ, а також користувачі мережі поширюють новину про те, що український військовий із контузією, повернувшись додому до родини в Тернополі, нібито зарізав дружину та двох маленьких дітей.
Причиною вбивства, як йдеться в публікаціях, начебто став дитячий батут, розфарбований у кольори російського прапора. Такі публікації супроводжуються скриншотом із цією новиною, нібито опублікованою сьомого грудня на сайті відомої новинної програми Т С Н.
Вбивство сталося із-за нового батута, який купили діткам, поки захисник воював. Контужений чотирнадцятого листопада Шизик повернувся додому на лікування і побачив у батуті кольори російського прапора.
Проте це вигадана новина. Скриншот статті в українському ЗМІ відредагували. На скриншоті новини також можна помітити час публікації десята чотирнадцята та авторку Оксана Зінченко. На сайті Т С Н немає статті з таким змістом. Утім, журналістам StopFake вдалося знайти статтю «Окупанти вдарили по Запорізькій області, багато руйнувань, серед поранених дитина» з таким же часом публікації та за авторства Оксани Зінченко. В інших українських ЗМІ теж немає жодної інформації про цю подію. Журналісти StopFake звернулися до прес-служби Головного управління Національної поліції у Тернопільській області, де їм повідомили, що такої чи схожої події останнім часом у місті не було. Відповідно, вони не публікували фотографію закривавленого батута. Деякі російські ЗМІ, а також телеграм-канали поширили інформацію про те, що дванадцятого грудня у Печерському районі Києва згорів великий пункт незламності, не витримавши перепадів напруги.
Розпіарені Кличком і Зеленським пункти незламності для обігріву українців виявилися наметами і спічками-буржуйками.
Як доказ того, що пункт незламності згорів у мережі, було опубліковано відео, начебто зняте очевидцем події.
Вон палає пункт незламності.
На цьому десятисекундному відеоролику видно величезну пожежу, а також машини екстрених служб, які вочевидь прямують на місце події. Чоловічий голос за кадром українською мовою каже: «Київ, он палає пункт незламності». Незважаючи на це, інформація про те, що у Печерському районі Києва згорів пункт незламності, є неправдивою. Про це заявили у прес-службах Національної поліції України та Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
На сьогодні Де Ес Ен Ес розгорнула вже тисяча сімдесят пунктів незламності по всій території України. І всі вони ефективно і у повному обсязі продовжують функціонувати. В жодному із пунктів з початку їх розгортання не виникало пожеж та інших надзвичайних ситуацій.
Фахівці Національної поліції України проаналізували відео, що розповсюджується в мережі, і встановили, що найімовірніше його було знято на території Росії. Про це свідчить зовнішній вигляд машини екстрених служб та нетипова для середмістя Києва забудова на тлі пожежі. Хай як не сподіваються рашисти такими новинами посіяти паніку серед українського населення, нічого в них не вийде. Пункти незламності у нас працюють. Люди гріються, працюють і ще більше ненавидять кацапів.
Тисячі польських добровольців, які воювали на боці України, було вбито з початку російського повномасштабного вторгнення. Деякі користувачі мережі та так звані Зе-канали в Телеграм поширили відеоролик, на якому видно, як польські військові несуть труну, ймовірно, зі своїм загиблим товаришем по службі. У публікаціях йдеться, що оскільки в Україні воюють кадрові польські військові, то їх ховають із воєнними почестями. Це, мовляв, й показано на відео.
Поляки повертаються додому у закритих трунах. Польща бере участь в українському конфлікті, не лише допомагаючи зброєю, а й відправляючи свою армію воювати у складі зе ес у, йдеться у публікаціях.
Однак це відео не має жодного стосунку до війни Росії проти України. На той факт, що відео з похороном польських військових розповсюджується в мережі з неправдивим описом, звернув увагу державний секретар у канцелярії прем'єр-міністра та урядовий уповноважений представник з безпеки інформаційного простору Республіки Польща Станіслав Жарин. У своєму акаунті в Твіттер Жарин написав, що це відео використовують для поширення брехні про нібито участь польських військ у бойових діях на території України. Насправді відео демонструє події багаторічної давності і не пов'язане із актуальною ситуацією в Україні.
У соцмережах поширюється відео, яке використовують для поширення брехні про нібито введення урядом військ на війну в Україні. Матеріал викладає події багаторічної давнини і не пов'язаний із сучасною ситуацією в Україні.
Насправді це відео знято двадцять третього грудня дві тисячі одинадцятого року. На ньому військова церемонія зустрічі тіл польських військовослужбовців, які загинули в Афганістані за кілька днів до цього. Останнім часом кремлівська пропаганда активно розповсюджує дезінформацію про нібито масову загибель польських військових в Україні. Слід зазначити, що Міністерство національної оборони Польщі неодноразово заявляло про те, що жоден польський солдат, який перебуває на дійсній службі, не бере участі у бойових діях в Україні. Наші славні Зе Се У і без польських військових дають доброго прочухана російським окупантам, роздають направо і наліво білети на концерт Кобзона, реалізовують до тисячі в день.
Раніше в зведенні Генерального штабу фігурувала цифра втрат ворога сто п'ятдесят — двісті осіб, зараз п'ятсот — шістсот. З чим це пов'язано? Це у нас покращила система обліку чи якісь інші причини?
Це якісь інші причини.
Прокремлівські телеграм-канали, а за ними і російські ЗМІ пишуть про те, ніби в Британії визнали, що їхні командо здійснюють в Україні таємні операції. Р Т додає, що у червні The New York Times нібито повідомляла, що військовослужбовці з декількох країн НАТО і мережа шпигунів таємно присутні в Україні, де надають підтримку українській армії.
У червні The New York Times повідомила, що військовослужбовці підрозділів спеціального призначення «Командос» із кількох країн НАТО та мережа шпигунів таємно присутні в Україні, зокрема в Києві, де надають підтримку українській армії у протистоянні операції Росії із захисту Донбасу.
Російський сенатор Володимир Джабаров також заявив, що ця інформація лише підтверджує антиросійську політику Лондона і уособлює багатовікову ненависть еліт Великобританії до всього слов'янського.
Законодавець Володимир Джабаров підкреслив у розмові з журналістами РЕН-ТВ, що під час проведення таємних операцій британці діють віртуозно, причому досить великими силами – до триста п'ятдесяти морських піхотинців. Частина такої діяльності здійснюється чужими руками. Це висловлює багатовікову ненависть еліт Великобританії до всього слов'янського.
Однак це брехня. Така інформація почала поширюватися на тлі публікації статті британського генерала-лейтенанта Роберта Магована у виданні Globe and Laurel профільного журналу Королівської морської піхоти за листопад-грудень дві тисячі двадцять другого року. Роберт Магован звернувся до товаришів по службі з нагоди триста п'ятдесят восьмої річниці морської піхоти і перерахував сьогоднішні виклики, які стоять перед військовими. Серед іншого, Магован повідомляв.
Ми вже бачили проблиски нової концепції «Командо Форсе», яка відпрацювала по-справжньому в жахливому конфлікті в Україні. У січні цього року сорок п'яту групу «Командос» було відправлено в найкоротші терміни з глибин темної північної норвезької зими для евакуації британського посольства в Києві до Польщі. Міжнародна екстрена служба дев'ятсот дев'яносто дев'ять, якщо бажаєте. Потім у квітні вони повернулися до країни, щоб поновити дипломатичну місію, забезпечивши захист важливого персоналу. На обох етапах командос підтримували інші непомітні операції у надзвичайно складних умовах із високим рівнем політичного та військового ризику.
Крім того, генерал-лейтенант повідомив, що все літо вони допомагали навчати українських військовослужбовців і також збираються навчати українських морпіхів. Але про те, що ніби британці брали участь у будь-яких бойових діях в Україні, Роберт Магован не говорив і не зізнавався, як це намагалися зобразити російські ЗМІ. І взагалі ні нам, ні британцям немає чого приховувати і проводити якісь таємні операції. У нас всіх ціль одна – щоб в Україні не залишилося ні одного російського загарбника. І свою ненависть до кацапів ми не приховуємо. Отакі от рашисти ладні на видумки, фантазують так, що ні на яку голову не налазить. Ми ж закликаємо вас підтримати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги з вами була Вікторія Петренко. Побачимося.